Мова має значення, бо це такий собі кордон країни, який ідентифікує тебе як націю. Українська мова, безумовно, має значення. За нею вбивали, катували, її сотні разів забороняли. Вона сотні разів оживала. Бо мова – то серце народу. Гине мова, гине народ. Ми, українці, толерантна нація. Для нас цілком прийнятним є спілкуватися різними мовами. Наш закарпатський діалект пересипаний угорськими, словацькими, румунськими словами. На запитання російською ми могли вільно відповідати нею. Ми завжди до цього ставилися цілком нормально. Але тепер, почувши «А можна на русском?», відповімо: ні, не можна.
Не можна через свіжі могили українських військовослужбовців на кладовищах по всій Україні, через розбомблені будинки, школи, лікарні, через тисячі замордованих українських громадян, які любили свою країну і хотіли мирно жити в ній.
Згадаймо, із чого розпочалася ця війна. Російські загарбники прийшли на українську землю, щоб визволяти рускоязичне населення. Отже, мова, безперечно, має велике значення. Мова – це те, що робить тебе господарем на своїй землі. Мова – це те, без чого ти можеш цю землю втратити.
І зараз, у буремні часи, коли російська орда прийшла на нашу землю, намагається скалічити та знищити нас, українців, як націю, понівечити Україну, її культуру, релігію та мову, ми заявляємо: нікому не дамо відібрати у нас мову.
Сьогодні ми повинні твердо усвідомити: українець має розмовляти українською. Це проста істина, якої нас навчають не тільки куля російського автомата, не тільки чергова смерть українського солдата, не тільки виття сирен, а й дитина з бомбосховища, що в Харкові, вітчизняні політики, зірки шоу-бізнесу, блогери – всі активно переходять на українську мову. Чудово, що наші виконавці записують державною мовою все нові й нові пісні.
Приємно чути, як українською до нас звертаються світові лідери.
Є багато думок, на часі чи не на часі розкручувати зараз мовне питання, бо це вкотре може призвести до розпалювання ворожнечі. Але війна розставила все на свої місця, вивела в пріоритет головне.
Мова мала, має і матиме значення. Це наша святиня, яка стоїть на сторожі української нації, з якої не просто знущаються, а намагаються вчинити геноцид.
Тому віримо у розсудливість нашого народу. Знаємо, що святині не зраджують. Дякуємо Богу, що можемо вільно спілкуватися і вчитися. Дякуємо нашим воїнам, що робимо це українською. Закликаємо спілкуватися українською.